Підприємство «Пролісок Агро», що базується у селі Обухівка, має 750 гектарів землі. Цьогоріч тут посіяли пшеницю, ячмінь, жито, сою та соняшник.
Зібрано на сьогоднішній день, опять наголошую, попри те, що погодні умови несприятливі, дощі йдуть, як ви бачите. Ми зібрали вже 30 гектарів, це буквально за день, і маємо валу зараз 180 тонн, це десь приблизно 60 центнерів з гектару.
Це підприємство, як і більшість в області, гідно забезпечене кадрами та сучасною технікою. Але навіть ці два фактори стають безсилими, коли втручається небесна канцелярія.
Але ви сьогодні знаєте, що сільське господарство, мабуть, більше залежить не від держави, а більше від того, які стосунки з Господом Богом. Якщо в цьому році бачите, що вся весна була засушлива, ось, а зараз нам треба збирати, ви самі бачите, щось хмари, скільки цей комбайн ще буде в полі, годину чи дві, от уже третій день ми не можемо нормально вийти в поле.
У підтвердження цих слів вже за 10 хвилин після зйомки на полі комбайни зупинилися, а зібране зерно терміново довелося накривати. Небо щедро стало поливати стиглі поля літнім дощем, немовби виправдовуючись за весняні засухи.
Вчора дощ прийшов майже у більшості районів нашої області. Сьогодні ми виїхали ось на поле, і ви бачите, працює техніка і вже хмари крутяться, буде дощ. А вчора вечором був тут дощ. Тому не можемо вийти вчасно рано, тому що вологе зерно і, відповідно, перебиває на протязі дня. Ну, але поруч з тим треба і мобілізовуємо всі сили, всю техніку, тому що не надіємося, що буде кращою погода. Будемо все робити, щоб вийти все-таки на повну програму і збирати щоденно щонайменше 20 тисяч гектарів.
Та навіть попри це прогнози в аграріїв та науковців доволі оптимістичні. Поки що область випереджає минулорічні графіки збору зернових. Люди та техніка працюють злагоджено та самовіддано і хочуть лише одного, аби погода не підвела.
В будь-якому випадку у нас по всіх культурах йдуть плюси, починаючи від ріпака і завершуючи іншими зерновими культурами. І горох, і пшениця, і ячмінь. Ну, невеличкі проблеми з ячменем ярим, але поруч з тим, в будь-якому випадку він не гірший, як в минулому році. Але знову ж таки хотілося б, щоб врожайність була кращою. Ми навіть сьогодні, на сьогоднішній день йдемо кращими темпами щодо зібраних площ.